Вітаю! Це відеоблог Бориса Кушнірука. Знаєте, я критично ставлюсь до цього уряду і до цього прем'єр-міністра. В той же час слід визнати, що деякі зауваження на його адресу не зовсім коректні. Ну, наприклад, питання, а де ж результати від ваших реформ, вони не зовсім коректні, тому що всі кроки, які здійснюють уряд будь-якої країни, вони не мають негайного ефекту. Взагалі, ефект від дій уряду, він середній та довгостроковий. І деякі результати реформ будуть відчуватися лише за рік-півтора, а деякі взагалі за десять-п'ятнадцять років, ну, наприклад, якщо б здійснилась реформа в пенсійній системі. Тому у зв'язку з цим я хотів би, щоб ми подивилися, а що корисного було зроблено в цьому році. Ну, по-перше, найбільше ми просунулися в напрямку прозорості. Ми створили портал про використання публічних коштів, і там вже більше трьохсот тисяч відвідувань. Я думаю, що згодом цей портал буде один із найбільш популярних в країні. Ми відкрили інформацію про власників нерухомості, про доходи та витрати державних чиновників, про кінцевих власників банків. Це все те, що, безперечно, матиме свій позитивний результат згодом. А уряд, хоча й доволі повільно, але все ж таки скорочує державні функції. Тут слід відзначити в першу чергу, мабуть, те, що робиться Міністерством економіки. І там є чим займатися уряду і всім міністерствам, але все ж таки це рухи в правильному напрямку. Уряд в цьому році пішов на дуже непопулярні кроки, пов'язані з підвищенням енерготарифів. На мій погляд, це те, що було потрібно зробити ще багато років назад, тому що без цього не можна подолати ані корупцію, яка є надзвичайною в цьому секторі, ані займатися енергозбереженням. Слід нагадати, що Україна є найгіршою з точки зору ефективності використання енергоресурсів в світі. Уряд в цьому році також здійснив важливі кроки, пов'язані з реструктуризацією зовнішньої заборгованості. І зараз питання про дефолт України, відповідно, карколомне знецінення гривні та величезне падіння доходів населення, воно вже перестає бути актуальним. В цьому році доволі важливо було кроки, зроблені в напрямку реформування правоохоронної системи, позбавлення прокуратури функції слідства, створення антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури. Все це матиме надзвичайні наслідки, які ще, мабуть, думаю, не всі громадські активісти навіть уявляють. Отже, зроблено багато. Зрозуміло, що менше, чим нам хотілося би, і саме про це я хотів би поговорити наступного разу, але при всьому тому я би хотів сказати, ми рухаємося в правильному напрямку, тому все у нас буде добре. Хай вам щастить. Це був Борис Кушнірук.